Добрий день! Прогноз погоди на 23 серпня 2025 року. Київ радує сонцем близько 28 градусів, вологість 50%, без опадів. Прогуляйтесь по Хрещатому парку або відвідайте музей води для сімейного відпочинку. Львів має 26 градусів, ясне небо, 55% вологість. Зайдіть до музею сакрального мистецтва або насолодіться літнім концертом на площі Ринок. Одеса спекотна, 30 градусів, вологість 60%. Відпочиньте на пляжі Відрада або сходіть на кінопоказ у парку Шевченка. Запоріжжя із 27 градусами, сонячно, 50% вологість. Гуляйте по Хортиці або відвідайте музей техніки «Фаетон». У спеку, особливо в Одесі, пийте багато води і захищайтесь від сонця. У Львові ввечері візьміть легку кофту. Київ пропонує літні ярмарки, тож перевірте афішу. Запоріжжя та Одеса манять природою і культурою. Насолоджуйтесь українським літом. До побачення!